Друзі, вітаю! Сьогодні ми приїхали на ті самі місця, що були і вчора. От. Але пройдемо далі і подивимося, що тут ще є за місця цікаві. Не впевнений, що ми сьогодні теж знайдемо таку грибницю білих, як вчора. Але впевнений, що щось де знайдемо. <laughs> Це точно. Дуже цікаво, да, подивитися, що ж там далі. Бо ми вчора буквально, ну от в цих місцях ми були. Десь метрів п'ятдесят-сто зайшли. І ось такі знахідки у нас були. Я подивився по карті. Ліс великий, є де полазити, тому пішли, Більба. Так і зробимо. Ну а все, що знайдемо, друзі, все як завжди, все побачите. Айда. Сьогодні так само будемо робити, бачите, ліворуч від нас такі молодняк, берези, хащиці, а праворуч ліс. От ми саме до цих місць о, вчора дійшли і все. А сьогодні вже пройдемо далі. Зараз десь дванадцять градусів, паде дощ, але то нічого. Нам виходить, ну десь в той ліс наліво зараз. Ну не знаю, ми тут пройдемо чи ні. Ніколи тут не були. Ну тут як така тропка, да? Не знаю, чия. Люди чи звірі. Але тропку видно. Всі собаки там на місці. Ну от, ми і заходимо до лісу.
Такі.
А? Що там? Чіпляється все, да.
Ожина чіпляється за ноги.
Ух ти! Все капає. Так, друзі, бачите, ми тільки зайшли. Ми ще навіть не зайшли. І воно вже стоїть, напевно, білий, ну, але йому гаплик, да, білий. Ось так. Це вже супер. Він старий, але повинні бути і молоді гриби. Розбрідаємося з Ріші і будемо шукати. А що там, не опеньки? На пні? Ні, трутовики якісь.
Ні, це не трутовики.
Ні? О, бачите, скільки.
Дощик то сильніше, то слабіше. Це що? А, ні, дубовики. Один і другий. Ну, не будемо їх сьогодні брати, ми не по них.
Це також дубовик.
Також дубовик, да?
Ага.
Ми приїхали подивитися, що тут по білих. Йдемо, Жикльон, йдемо. Вирішили, друзі, підійти ближче до краю ліса. Ну, там, де галявина.
А он ще один бачу.
І не даремно. Дивіться. Перша знахідка є. Ану. Біляк. І в тебе? Де? Ану зараз. Зараз подивлюсь. Так, це вже цікаво. І бачите, якого розміру? То виходить, в цих місцях, що вчора, що сьогодні, ніколи, нікого не було. Ух ти. А де другий?
Вон один, он другий.
Ага, бачу. Марсюш, не розчали. Дивіться. Хо-хо-хо. Оце так так. Один і воно другий. От такі. І одразу настрій підіймається. Дивіться, який. Більбоніс. А де мама? А де ти є? Ого, та почекайте нас, більби зі мною. Дощик сильніше починається. А, ух, які. Так, друзі, ну, чекати будемо потім. Тому що не впевнений, що сьогодні довго ми зможемо з вами погуляти. Ще один. А ну-ка. О! Який гарнюн. Вже тако. Так, це третій. Там десь був четвертий і п'ятий. Щось я так. Може, тут щось загубив ще. Уважно дивимось. А де ти казала цей четвертий і п'ятий? Тільки отой і все, да?
Ага.
То чотири, виходить, да?
Ну, ну там три, і це четвертий.
Ага.
І один під самому початку.
Та-да-да. Ні, я думав, що цей, що ти ще тут побачила. Цей, друзі, я не знаю. Він такий здоровий. Дивіться, який. Зараз подивимося. А. Уху, дивися, Ріш. Який здоров'як. Ну, ніжка така, ніжка плотна така. Іріша йде позаду мене. І цей. Два біленьких, каже, знайшла. Польський, але такий вже гапликімо. Цікава штука. Ще один? Зараз до неї підійдемо. Цікава штука, друзі. Тут мухоморів взагалі нема. А білий є.
Тобто наша теорія не зовсім вірна. Четвертий? А ну хоч покажи, які вони. Що зараз, зараз, куди тікаєш? Ну? От так от. Друзі, не хочу вам показувати нічого. Ну, трам-трам-трам-трам. О, да гарний. Є два молодих. Так, всі собаки на місці. Дубовик молодий. Нехай росте. Так, ну що, банда, пішли. Пішли далі. А це що? А, ні, польський, але вже цвіль пішла. Це ми трошки знову відійшли від галявини. І щось нічого нема. Зараз п'ять хвилин. Подивимося, якщо ні, то знову ближче підійдемо до краєчку ліса. Та я думаю, ріши, і п'яти хвилин не треба. Тут якось не то. Давай, напевно, повертаємось. Марсель! Ріш, поклич Марселя, він вбіг в іншу сторону. Загубив тебе. <laughs> О-о-о. Все, знайшли маму. Ріша трошки тут е, на краєчку лісу буде вздовж іти. Я тут походжу, ну так, зігзагами, як вчора. І походимо. Ох, тут і місцевість. Ви бачите, болота якісь пішли. Так. Миша проскочила. Головне, щоб я... Ой! Тут не... Ух ти. Ріша! Дивись за собаками, бо тут болота! Перейшов я до Іріші, бо це не діло. Бачите, вона воно ходить тут, а між нами оце все. Так, такі болота, що не дай Бог. Виходь до мене, Іріш. Виходь до мене. О, це перший мухомор за сьогодні. Я тут.
Не знаю, мурашник. Іріша питає, сплять вони чи ні. Ну, жодного нема. Напевно, вже залізли, ховаються, сплять. Вирішили, друзі, ми повернутись трошки назад, тому що тут, чим далі йдемо, чим мухомори з'явились, а білі пропали. <laughs> Ну, тому повернемось трошки назад. І там є ще місця. Ну тут, ти бачиш, чим далі, тим більше цих болот тут.
Угу.
А там реально. Почти в сапог я ушов, швидесенько вискочив. Да. Так, Більба, ходь сюди. Ну, із-за цих болот, я думаю, що це е, дуже забагато вологи, да? І тут, тому може він не рости. А може тут грибниць нема. Ми ж це не знаємо, то незнайомі місця для нас. Де ви там? Пішли. Ось тут ми йшли, тут гарний прохід через болота ці. Так що зараз вийдемо ліворуч, десь пів кілометра і ми на місці. Йдемо, друзі, на ті місця, куди запланували. Побачили мухомори. Бачите там. І там,
Там ще далі також мухомори, може там щось є.
да. І там начебто вроді і білий, ну не знаю, як туди залізти. Зараз спробуємо. Почекайте там мене, я зараз.
А я
Опа! Так. Як тут? Ану. Так, тут я не пройду. А де ж я пройду? Ага. Да. Точно білий. Напевно, білий, Іріша.
Да?
Ага.
А там подивись, там далі
Та под... подивлюсь, да.
прямо ще мухомори, може там щось є.
Може червоняк, ну зараз подивимось. Так, воно один, воно другий. А що це? Бувають такі червоняки, да, червоняк. Червоняк, Іріш. О, такий слизький, що я не можу відірвати його. Воно ще один. Гарний.
Да?
Та.
Ну там треба подивитися, бо така посадочка не така добра.
Та я розумію, да, але ж тут не полазиш. До любого дерева прикасайся. І зверху такий дощ на тебе. Так.
Білий йди сюди.
Ну що, пісню запівай. <laughs> Раз біленький, два біленький.
Бо нам ще шльопати трошки є. Дощ посилюється, вітер сильніше став. Бачите, всі вже мокрі. Тому не знаю, зараз приїдемо до того березнячка, де ми хотіли подивитися ще червоняки, біленькі. Подивимося, якщо буде ще сильніший дощ, то напевно будемо йти до машини, бо здоров'я дорожче, да?
Угу.
Більба, то взагалі воно, бачите, укутався, весь мокрий, ну. <laughs> Пішли, Марсиш, вперед. Не дійшли ми, друзі, до березняка ще. Дощик сильніше пішов, заскочили у ліс. Напевно, тут трошки походимо. Ну, а тут до машини не так далеко залишилось. І, і все. І будемо закінчувати похід. Дивіться, який. А! Оце красень. У-ху-ху-ху. І такий гарний, Іріш. Та ти що? Воно ще підберезник стоїть, але впевнений, не він буде ніякий. Бо паде дощ, бо він дуже швидко впитує влагу в себе. Так, ну поруч є ще біленький. О, красоту. Та, Іріш, до березнячка йти не будемо. Тут трошки походимо і повертаємо до машини. Це ми під деревами ще. Не так відчувається. А дощик такий гарний пішов.
А, а, то листя.
Воно, бачиш який? Дивись.
Ага. Красавчик.
Ага. Красавчик. Дивіться, друзі, яка знахідка. Це Ірішка знайшла. Опеньки. Оце так. Ого, от ті молоді чіпати не будемо. Ну, а ці позбираємо. Бачите, який гарний. Іріша, це треба твій ножик. Бо мій ножик, він такий. Трохи не для цього. Давай.
О! Ух ти! Дивиться, який молодий, гарний. То просто. Парасольки? Гріша каже, парасольки. Друзі, а тут, дивіться, і там вони йдуть. І ось тут вони йдуть. Ого! І воно вони. То тут ціла сімейка тут. Отако, друзі, бачите, скільки вже більше за пів кошика грибів і у Гріші є. Але дощик нас проганяє. Парасолька, вона одна, а там ще друга стоїть, але стара. О, гарна. Теж візьмемо. Обожнюю. А в клярі то просто. А, ще одна маленька. Виходимо, друзі, ми з лісу на лісову стежку. Це що? Дубовик. На лісову стежку. Да і прямісінько до машини, бо дощ таки пішов. І цей а, собак швидесенько зараз. Жека, ходь сюди. Висушимо. От, в машину їх посадимо. І я покажу вам наш сьогоднішній грибний улов. Дійшли ми, друзі, до машини. Зараз покажу, що саме ми сьогодні знайшли. На двох практично повний кошик. Є і білі гриби, є і опеньки. Одного польського чи два там знайшли. От, парасольки є. Ну, досить непогано. Не буду вам це все витаскувати, бо мокре все. Це ми вже вдома будемо обробляти це все. Ось так. Досить непогано. Собак обтерли, бачите, а, гарно він тут, а? О, <laughs> нагулялися. Ну, а ми збираємося і їдемо додому. З вами, друзі, як завжди. До зустрічі у лісі. Пока.